Вона просто любить хаски. А це Окіта називається порода. А як звати?
Геральт.
Геральт, привіт! То це, мабуть, ми не з тобою знайомились минулого року. Тому що був чоловік і дівчинка ніби була собачка. Але дуже схожа, бо ми тут граємо теніс. А може, це ви були, ви не пам'ятаєте?
Може, і я був.
О Боже, що це ти розповідаєш? <laughs> А можна погладити? Чи ні? Чи він може мене і цапнуть?
Ні, можна, можна.
Точно не цапне?
Ні, не це.
Ти не цапнеш мене? Лапу чи так? Давай. О, Боже, мені страшно.
Ну.
Хороший. Геральт. Геральт. А що він їсть?
Він на кормі.
Ага. О, якщо ти будеш гуляти наступного разу, я тобі можу принести. А правда, у мене котячий, тому що у мене, у мене кішка.
А він і котячий може їсти.
Да? То ми тобі принесемо. Дай лапу, дай лапу, дай лапу. Хороший, хороший, хороший. А скільки йому років?
Майже три.
Боже, три?
Майже.
Майже три.
От.
Яка гарна собака, яка класнютя. Любить свого господаря, да? Любить?
Ага.
Клас! А як взагалі у вас з'явилась ідея, ну, завести таку собаку? Це ж така відповідальність.
Взагалі не у мене. У мене була дівчина, яка хотіла собаку.
А, це...
Завели, потім ми розійшлися, він лишився у мене.
От йолки. <laughs> Щоб в неї не вистачило сміливості чи як бажання. Не знаю, це вже інше питання. Вичесується. А в мене кішка така дуже пухнаста, ну, наполовину ангорка. І оце постійно виходжу всі штани, і мені приходиться це все е, чистити, <laughs> вся повністю, повністю.
Ой, у мене е, вся квартира в шерсті. Ну, ж бачите, два рази шість, ну, скільки вже нач- начесано.
Ну да, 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 да.
<coughs> Це за тиждень на ньому наросло.
Повідок у вас такий патріотичний.
<laughs> Да.
Да. Волосий ти такий маленький. І він сидить вдома цілий день оце, да? Ну, коли ви там працюєте, як великий кіт.
Та, він як великий кіт. Він вдома його не.
<laughs> Це ви його рано вигуляли і ввечері, і все, да?
Да, не видно і не чуть, так він валяється собі де хоче.
А так він сидить. Да, ти валяєшся де хочеш. Да? Великий котик. А скільки років взагалі такі собаки живуть?
А, десь років десять-дванадцять в середньому.
Угу. Ой, в нього на вухах отут такі самі є зморшки, як у котів. Це ж вони слухають так оцими штуками.
А.
Ось так вони слухають. Що, Геральт, прощаємося? Я йду грати в теніс, ми ще побачимося з тобою, да? Побачимося.